Я люблю допомагати мамі. Джиммі захоплено вистрибував навколо машини. Ми їдемо на пляж! Радісно кричав він. Ми їдемо на пляж! Тато засміявся, відкриваючи багажник машини. Саме так, мовив він. Сьогодні чудовий сонячний день, і хотілося б виїхати якнайшвидше. Чому б тобі не допомогти віднести необхідні речі до машини? Твої братики вже допомагають. Джиммі припинив стрибати та подивився на двері їхньої хатинки. Двоє братів Джиммі допомагали носити речі до машини. У руках старшого брата були барвисті відерця та лопатки, а середній ніс кошик для пікніка. «Ходи-но, Джиммі!» – гукнула мама з дверей. «Ти можеш віднести сумку з рушниками або це пляжне крісло. Вони не надто важкі». Джиммі поглянув на рушники та пляжне крісло. «Ні, дякую», – відповів він з усмішкою. «Я надто зайнятий стрибанням». Ліс, у якому вони жили, був не дуже далеко від пляжу, і Джиммі від нетерпіння вовтузився усю дорогу. Коли він побачив золоті піски пляжу та блиск синьої морської води, він почав підскакувати на сидінні. «Добре, ми приїхали», – сказав тато. Джиммі вискочив із машини. «Це неймовірно!» – вигукнув він і помчав до води. «Постривай!» – гукнула мама йому навздогін. «Тобі треба допомогти нам перенести речі з машини». Джиммі обернувся та помахав своїй родині. «Ні, дякую», – відповів він. «Мені треба збудувати велетенський замок з піску». Він побіг до найзручнішого місця на пляжі та й взявся загрібати пісок руками. Джиммі був такий зайнятий, що не помічав, як його родина виносить речі з машини до пляжу.
Тим часом замок з піску ставав усе більшим і більшим. Мій замок буде такий здоровенний, що король і королева захочуть оселитися в ньому, сказав Джиммі, уявляючи крихітних лицарів та слуг, що бігають усередині. Поки Джиммі працював над своїм замком, його старші брати ловили мушлі. Тато пішов плавати в морі, а мама лежала на рушничку трошки далі на пляжі. Джиммі так зосередився на своєму замку, що навіть не помічав, що робить решта його родини, аж доки... «Стережись!» – почув Джиммі вигук свого тата. Він підвів погляд якраз вчасно, аби побачити велетенську хвилю, що здіймалася на морі поряд із ним. «О, ні!» – вигукнув Джиммі в ту мить, як хвиля накрила його. Коли вода відійшла, Джиммі лежав на спині та намагався віддихатися. Тьху! Джиммі виплюнув солону воду та витяг водорості за вух. Потім він підвів погляд і побачив, що сталося з його замком. «Ні!» – вигукнув він. Замок був ущент зруйнований. Дивлячись на руїни замку, Джиммі відчув, як по його обличчю котяться гарячі сльози. Мама опустилася навколішки поряд із ним і обійняла його. Вся родина залишила свої справи і зібралися навколо нього. «Шкода твого замку», – сказав тато. «Так, твій замок був дійсно гарний», – додав старший брат. «І великий», – погодився середній брат. Мама посміхнулася. «Не хвилюйся, Джиммі. Ми допоможемо тобі збудувати новий замок». «Допоможете?» – спитав Джиммі. «Так». Вся родина засміялася, і всі разом взялися відбудувати замок з піску.
Цього разу щось змінилося. Джиммі побачив, що з допомогою його родини замок вдається ще більшим і гарнішим, ніж був. Дивіться, вказав старший брат у середину. Двійко крабів улаштувалися в центрі замку. У ньому навіть є король з королевою. Джиммі вистрибував знизу вгору. Це найкращий у світі замок з піску. Коли настав час їхати додому, вся родина почала носити речі назад до машини. Джиммі посміхнувся. Чи можу я вам допомогти? Запитав він. Він забрав рушники до машини, а потім побіг назад, щоб допомогти віднести відерця. Ова! Ми так швидко все спакували, сказав тато, оглядаючи пустий пляж. Навіть коли вони приїхали додому, Джиммі продовжував допомагати. Він відніс пляжні крісла до хатинки. Все вдається краще, коли ми допомагаємо одне одному, сказав він мамі. Мама посміхнулася. Ну, тепер машина порожня, окрім однієї речі. Мама витягла пачку печива. Здається мені, хтось має допомогти з'їсти це печиво. Джиммі засміявся. Так, будь ласка, я допоможу.